Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Каскадер Колт Сіверс багато разів був задіяний у голлівудських блокбастерах, випробовуючи на собі найскладніші трюки з вибухами, стріляниною та стрибками з величезної висоти. Будь-яке з завдань він завжди виконував блискуче, чим приводив публіку у захват. Проте одного разу на знімальному майданчику ледь не сталася трагедія, яка коштувала Сіверсу життя, після чого каскадер вирішив зав'язати з небезпечним ремеслом. Колт повернувся до звичайного життя, маючи намір поправити фізичне та моральне здоров'я. Проте спокій закінчується, коли по допомогу до чоловіка звертається колишня дівчина-режисер з проханням відшукати зниклого актора. Заможня корейська родина, що проживає в Америці, виявляє надприродну сутність у своєму розкішному будинку. Вони звертаються по допомогу до молодої шаманки Хва Рім, яка досліджує оселю та дізнається, що потойбічна сила – дух прадіда сім'ї. Єдине вирішення проблеми – вирушити до Кореї, щоб ексгумувати та кремувати тіло чоловіка, не відкриваючи труну. Однак ретельно спланована місія виходить з-під контролю через дії співробітника лікарні, який відкриває труну, прагнучи виявити всередині заховані скарби. Лу – молода дівчина, яка влаштовується працювати у тренажерний зал. Її мати померла дванадцять років тому, сестра одружена з безжальним аб'юзером, а батько є місцевим мафіозі, якого боїться усе місто. Лу навідріз відмовляється з ним спілкуватись, притримуючись власних життєвих принципів. Незабаром вона знайомиться з чарівною та харизматичною бодібілдеркою Джекі, яка мріє стати чемпіонкою світу.
Після жахливого землетрусу, що охопив увесь світ, людська цивілізація опинилася на межі зникнення. Люди, яким вдалося вижити, щодня стикаються зі смертельними небезпеками, намагаючись роздобути їжу та чисту воду. Воїн на ім'я Нам Сан захищає невелику громаду тих, хто вижив від бандитів і мутантів, які з'явилися в результаті експериментів божевільного доктора Ян Гісу. Коли з громади викрадають вісімнадцятирічну Суна, Намсан вирушає в небезпечну подорож на порятунок дівчини. Таша колись була непоганою тенісисткою, яка брала участь у світових турнірах та має у своїй колекції кілька престижних нагород. Зараз дівчина працює тренером та навчає початківців, показуючи їм усі нюанси тенісу. Вона вдало вийшла заміж за колишнього спортсмена, який наразі переживає не найкращий період у своїй кар'єрі. Задля моральної підтримки Таша записує чоловіка на черговий престижний турнір, де також бере участь його старий приятель, суперник та водночас колишній хлопець його дружини. Після глобальної катастрофи на землі гине більша частина людей, і лише небагатьом щасливчикам вдається вижити. Пол та його сини Джозеф і Томас живуть на віддаленій фермі далеко від інших людей. Вдень родичі займаються пошуками провіанту, тоді як ночами обороняють своє житло від невідомих монстрів. Щодня до заходу сонця вони повинні сховатися у своєму будинку, щоб не стати здобиччю лютих та кровожерливих істот. Проте одного разу один з братів порушує головне правило та не повертається до заходу сонця додому. Останні роки свого життя професійний кілер на ім'я Нокс мріяв лише про одне – забути про те, що він робив протягом своєї кар'єри. Проте зараз, коли деменція знищує його особистість, чоловіку доводиться докласти усіх зусиль, щоб врятувати від рук продажних копів власного сина. Рахунок йде на години, адже Нокс уже не пам'ятає ні друзів, ні ворогів. Проте, не дивлячись на ментальні проблеми, він до сих пір залишається небезпечним вбивцею.
Після того, як відомий психіатр з невідомої причини випадає з вікна свого офісу та гине, його місце займає доктор Джеймс Мартін, який прибуває до в'язниці в Оклахомі, щоб провести психіатричну експертизу серійного вбивці Едварда Вейна Бреді, засудженого до смертної кари. Під час допиту він починає усвідомлювати, що Едвард насправді одержимий демоном на ім'я Нефаріус. Останній вступає з Джеймсом у напружену психологічну гру, намагаючись змусити його самого стати вбивцею. Планеті загрожує масштабна екологічна катастрофа. Населення Землі вимушено скорочується на двадцять відсотків від загальної чисельності. Колишній журналіст влаштовує у власному будинку звану вечерю для своєї родини. У процесі душевної бесіди батько сімейства повідомляє присутнім, що має намір вступити до лав прихильників оновленої програми уряду, яка трактує принципи евтаназії. Намагаючись переварити почуте, члени родини перетворюють теплу зустріч на справжній хаос. Талановита письменниця Джесіка нещодавно вийшла заміж за Макса і намагається заручитися підтримкою його доньок Тейлор та Еліс, проте зазнає невдачі. Коли сім'я переїжджає в будинок, де минуло дитинство Джесіки, Еліс виявляє в підвалі плюшевого ведмедика на ім'я Чонсі. По мірі того, як дівчинка та іграшка стають нерозлучними, уявний друг допомагає дитині впоратись з тривожним минулим, пов'язаним з рідною матір'ю Самантою. Проте незабаром ситуація починає виходити з-під контролю, і Джесіка змушена звернутися по допомогу до лікаря Сото.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!